Нарешті прийшло тепло і вдалося вибратись на водойму. Я приїхав на невеличку річку в Київській області. В нас таких не те що багато, але ну штуки чотири-п'ять є. Приблизно всі вони мають однаковий характер, зарегульовані, ширина десь метрів сім, десь п'ять, десь десять більше. І глибини теж бувають різні. Біля дамби трошки більше, за дамбою менше і так далі. Бувають ямки. Вирішив спочатку перевірити ті місця, в яких вже ловив. Ну а далі рухатись до мосту, подивитися, що там, і далі до дамби. Така розвідка і одночасно пошук стоянки риби. Бо зараз іще такий перехідний період, доволі складний для рибалки. І де може стояти риба, не зовсім зрозуміло, принаймні мені. Риболовів доволі багато зустрів. Це такий вихідний день. Але кажуть, що поки, поки нічого. Ну і вчора мої знайомі теж виїжджали на заливи Дніпра. Кажуть, що нічого. Тому, тому я і вибрав сьогодні невеличку річку, бо її доволі, ну, простіше відносно Дніпра дослідити. І рибка однозначно якась да має бути активна. От її спробуємо сьогодні пошукати. Упор, звісно, буде на окуня, так як щука зараз в забороні. Ну, якщо спіймається, відпущу. Так буду саме упор на окуня ловити, е, робити. Приманки маленькі, думав ще помормишити, можливо, білу знайду, але вітер такий сильний, що от одне із перших місць, де я знайшов, що доволі тихо, але під нашим берегом йде коса, бо течія йде звідти вниз і от в той берег упирається. Відповідно, там глибина, ну і глибина невелика, бо доволі швидко впираюсь в бровку і з бровки приношу на приманці е, минулорічну траву. Колись ходив я, а, зачепив травиночку. Колись ходив я на тому березі, а це вирішив по цьому пройти. В даному випадку на цьому місці я другий раз в своєму житті, але на цій річці вже ловив. Зараз хочу пройти джигом, прокидати, зрозуміти трошки рельєф, рибку пошукати. І в планах дійти до дамби, і там, де доволі активна течія, принаймні в середині весни піднімається туди голавлик. Голавлик, окуньок і блешнями доволі цікаво там можна було б половити. Або якимись імітаціями комах. Не знаю, як зараз риба там буде триматися, але цікаво дослідити.
Тому доволі активно рухаюсь. А на зворотньому шляху є бажання поставити воблер. Невеличкі маленькі воблери на окуня. Такі місця біля дамби цікаві, по-перше, тим, що риба по своїй природі рухається, мігрує по водоймі і впирається в таку неприродню перепону для себе. Не може її перейти. Навіть форель би тут не перестрибнула таку дамбу. По-друге, те, що частіше за все біля дамби йде зміна глибини. Вона або найбільша, або з іншої сторони менша. Плюс доволі сильна течія буде за дамбою. Тому такі місця однозначно варто обловити. Так як дамба нічого не принесла, я вирішив пройти ще трошки далі. Тут така дика місцинка доволі, менше набагато людей. І зупинився, обловив ще ось таку ділянку з мілководною за, е, заводдю. Але, на жаль, також нічого. На жаль, ось така вона перехідна рибалка між зимою і весною, не завжди успішна. От у мене вже, напевно, це п'ята рибалка без риби. Виїжджаю, шукаю, але нічого. Хоч я і не впирався на весь день, тобто ці рибалки десь так по дві-три години, але я розумію, якщо зараз ну, все погано, то випригнувшись зі штанів, ну одну рибу десь спіймаю, а може і того не факт. Але чекаємо гарного кльову. Тому не засмучуйтесь, якщо у вас таке буває. В мене рекорд ще більше рибалок нулів, але це якраз от припадає на цей період. Ну а далі рекомендую подивитися наступне відео. Ой, а я побіжав, там щось рибу якусь гарну тягнуть.